Всім привіт! Останні роки дуже популярні вегетативні квіти, тобто які розмножуються живцями, а не насінням. І зараз час брати живці, вкорінювати, щоб тримати оцю рослину цілу зиму, а потім січень, лютий беремо знову живець і вже робимо рослини, які будуть жити влітку. Звичайно, не всі квіти заслуговують жити вічно. Тут всі майже вегетативні, крім агерантемума, там декілька. Є петунії дуже слабкі. Оця куямба, гарний колір, але вона не любить жити в землі. А покупцям в основному хочеться вже в квітники висаджувати. З горщиками люди нарозважалися. І в цьому році така посуха, що, мабуть, і в землі важко їх тримати. Ми поливаємо, поливаємо, а воно сухе. Дістала всі свої зошити в 21-му році, живцювала 4-5 серпня. Були такі дорослі рослини, пішли в зиму. Думаю, це рано. В 22-му спробувала 22 серпня. Молодуваті. То у тому році я вже ось пробувала 10 серпня, повернулася ближче до 21-го. Обов'язково в касету, чим менше комірка, тим швидше приживаються. Ставить живець буду в класман, в звичайній землі я навіть не пробую. Намочила, триходермою пролила. Тримаю в погребі триходерму, декілька днів воно тут це в мене пролите. Температура має бути 20-25 градусів. Якщо менше, довше вкорінюється, якщо більше, жарко, в'яне. І коли живцюємо, треба вгадати, щоб земля була відразу волога, але з неї не текла вода. І щоб не сухо було, ставимо живець зверху. Якщо не поливаємо, він не в'яне. Вгадана вологість, то найкраще. Накриваю плівкою. При вкоріненні користуюся укорінювачем Грандіс. Усе точно так, як взимку. Треба і провітрювати їх, і взяти молодий живець. Дрова не вкорінюються. Оце старе дерев'яне, ніяк воно не захоче давати корінці. Треба знаходити молоденькі живці. Для того треба було стригти. Зараз буду перебирати усіх. Якщо не знайду живця в якогось сорту, я підстрижу і через 10 днів воно дасть живець. І тоді я оці товстенькі, жирненькі живці буду ставити. І ось тільки я збираюся в хаті тримати, то воно встигне. Головне розпочати оцей процес. Петунія Віста, рожева Бабелгам, подобається і мені, і всім покупцям, тому я її обов'язково буду зберігати. Квітне вона із квітня, я це висадила маточний кущ, і так він і залишився, може рости безкінечно, мабуть, якби морозів не було. Поливаю і час від часу піддобрюю. Добриво 3 двадцятки, які в мене є, По черзі всім квітам потрішки даю, бо в таку спеку самою водою не протримається. Наступна квітка з таким потенціалом росту – це вербена червона. Коли вербена вже старенька, пусте стебло, така трубка виходить, тоді воно не приживається. А треба, щоб як травинка було м'якеньке. Це лобелія вегетативна. Отак вона в тому році квітла-квітла і посохла, тому я її брати не буду. Краще висівати насінневу, розквітає вона пізніше, але на грядці довше квітне у квітниках. Вербена рожева. Ця теж без перестанку квітне. Рожева, отам оця така яскрава рожева, ця теж, як і червона, не переставала, не було в неї періоду покою. Три види біденса, виберу одного. Оця дрібна квітка не розростається, візьму з більшою. Біденс дуже погано зимує, навіть в теплиці погано зимував. Дає мало живців, а є він насінневий, тому буду дивитися, якщо знайду насіння, то не буду тримати взимку біденса. Навесні купила багато кольорів вербени. Не всі вони сильні, вже було видно відразу. І так само буду вибирати. Можливо, хтось зараз дасть живець, я його вкоріню, але він взимку може не витримати. Між всіма рослинами є сильніші і слабші, так як і між петуніями, так і вербени. Звичайно ж, такі кольори гарні ось. Хочеться їх зберегти. Як розпочинався бум оцих вегетативних петуній, до нас потрапляли які хоч. І низькорослі, оті світунії, вони, мабуть, взагалі не з тієї серії, але ми їх купували, розмножували. Можливо, зараз і вербени так само. Є більші, сильніші. Це треба з ними пожити, щоб дізнатися, хто який. Віста червону візьму. Слабша, вона набагато слабша, ніж рожева, але треба, щоб якийсь маленький асортимент був. І оця подобається. Швидко розцвітає рано навесні. Нормально зимує, багато живця дає. Це теж має значення. До речі, вербену обов'язково взимку треба підстригати. Я в тому році посадила живець, один раз прищипнула, і в мене навесні було два живця з однієї рослини. Дуже мало, я її і не розмножила так, як слід. Ще й в горщики понасаджувала вербени, хотіла подивитися, хто з них ампельний, як вони в горщиках. Тяжко їм в горщиках. Жарко, коріння перегрівається, стоять вони на землі. Оця червона схожа на ампельну.
Та он живець є, буду пробувати. Вербен всяких буду брати, доки ще вони не набридли покупцям. Обов'язково Алісум Snow Princess. Трішки він відпочивав, знову розпочинає квітнути. Я не стригла в цьому році нікого. Така посуха, що й не треба було. Декілька калібрахоа візьму. Оці чорні, жовті не потрібні. Багаторічного гвоздику пізніше, можливо, наприкінці вересня буду брати живець. Або дивитимуся, як він ось гарний такий буде, що жирний. Якби ж задощило, тоді кращі живці. То теж візьму в корінню. Оця була гарна. Буває так, що мов поставила живець, приходжу, а тут хтось відпустив такий жирненький, товстенький пагін, і тоді я його беру окремо у стаканчик ще поставлю. Так що це надовго, це тільки початок. З насіння вирощувала еустому, місяць вона поквітла, можливо, тому що спека, закінчується цвітіння. Я так розумію, далі все. Тепер на той рік знову їх висівати. Є такий метод забрати еустому в хату чи в теплицю, в горщику, щоб вона перезимувала і потім знову на той рік буде розквітати. Не пробувала, не знаю. Діхондру оцю не бажано забирати у хату. Треба збирати насіння, зараз в неї час. Вона погано зимує, навесні потім засихає, не хоче рости. Біля неї багато догляду, всю зиму в неї обсихає листя. Зараз вона така соковита, гарна. Ніякої краси в горщику в хаті з неї немає, тому бажано збирати насіння і висівати знову. Вегетативні петунії одні і ті самі найвиносливіші, тому хочеться змінити асортимент на насінневу. Пробувала тайдали, не всі вони виносливі, але є сильні тайдали. Пробувала рамбліни, це було 3-4 роки тому, можливо, зараз уже нові якісь серії, буду дивитися, що буде в магазині. Із насінневих ампельних петуній теж гарні кущі ростуть, і пробувала в землі, теж добре ростуть. Пеларгонії не всі хочуть рости в квітнику. Ось розебудна. Розквітла, згоріла, розквітло, згоріло. Не для землі вона, вона кімнатна більше за все. Каліопа Ред довше квітне, краще почувається в квітнику, таку можна висаджувати. Оці усі єврочеренок, мабуть, більш за все теж кімнатні, або якби була погода спокійніша, не така спека, як цей рік, було б краще.
Ростуть у мене хризантеми, дуже мало я їх показую, тому що вперше вирощую, досвіду немає. Оце кущі, які я ділила з маточного куща, який перезимував. Ранні сорти розпочинають квітнуть. Тут вони прямо в землі поділені. Капельна стрічка, поливаємо дуже часто. Ці два тунелі закопані в землю 3-літрові горщики із висадженими рослинами. І я бачила, що висаджують по два сорти. Якщо немає досвіду, виходить отак. Цей уже квітне, ранній, а цей більший, більша рослина, якийсь колір, і не квітне ще, пізніший сорт. Тобто треба точно знати, який сорт, щоб вони квітли разом і були однакові. Це мій перший досвід. Не все з першого разу виходить. Зараз ще квіти й не потрібні, хризантеми. Це вже у вересні, можливо, хтось захоче. Така спека, що ще, мабуть, не купуватимуть хризантему. Це осіння квітка. Але ж є ранні сорти. Поливаю, піддобрюю, приблизно 3 двадцятки теж змінюю добрива, які в мене залишилися. Грогрін, майстер, чистий лист. Як всім квітам даю і цим в горщики наливаю. Трилітровий технічний горщик закопаний, не видно, де він там є. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вкорінюватиму в хаті під лампочками, бо в теплиці зараз дуже жарко, воно просто все зів'яне і згорить. І взимку збираюся тримати в хаті. Звичайно ж, в мене теплиця працює так, що я будь-коли можу вийти в неї і далі жити в теплиці з рослинами.